Доброго ранку, мої любі учні! Запрошую вас на урок письма. Тема нашого уроку – письмо малої букви «Р», складів і слів із нею. Відгадайте, будь ласка, загадку. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Так. Яка буває ручка, діти? Подивіться. Ручка шарикова для того, щоб писати нею. Пестливо називаємо так нашу руку, ручка. Дверна ручка. Бачимо відро, відерце. У відерця теж є ручка, за яку ми тримаємо його. Да. Далі бачимо, у вазона теж ручка є. І може бути ручка ще у парасольки. Тобто подивіться, скільки значень у слові ручка. Який перший звук ми чуємо у слові ручка? Ручка. Перший звук Р. Так. Ми вчора з вами розпочали цей звук вивчати, цю букву вчити. Сьогодні будемо писати маленьку прописну літеру Р. Отже, відкрийте свої зошити, звичайні зошити в косу лінію і запишіть букву Р. Дивіться, вона пишеться дуже просто. Вона складається з прямої похилої лінії. Починаємо її писати з вами на верхній лінії основного рядка. Знайдіть основний рядок вузенький, поставте крапочку і опустіть донизу, до міжрядкової лінії похилу. Потім трошки нижче на цій же своїй прямій поставте крапочку і від неї зробіть ось такий гачок з заокругленням вгорі і внизу. І у вас вийшло написати букву Р маленьку. Гачок вгорі і внизу. Лінія, гачок вгорі і внизу. Пропишіть цілий рядок, потренуйтесь. Підемо далі. Ми пропишемо з вами букви, які ми вже вивчили. Це буде маленький диктант, діти. На нижньому рядочку, от ви коли прописали букву Р, та, я зараз витру. От ви прописали букву Р цілий рядок, а на наступному ми пропишемо диктант. Диктант, він так називається, ця робота так називається, тому що вчитель диктує, а учні під диктовку записують. Тобто ви самостійно зараз повинні попрацювати.
Пропишіть, будь ласка, літеру Р зараз. Пишемо швиденько. Так, Р. Я вам поки що допоможу. Це перший наш диктант. Поставимо крапочку. Ось так. І пропишемо зараз букву А. Ми навчились А маленьку писати. Напишіть А маленьку. Поставте кому. Напишіть букву О. Напишіть букву И маленьку. Напишіть букву І маленьку. Поставте крапочку і рухаємось далі. Тепер можемо пошукати у своєму зошиті сторінку 28, підготуватись до уроку. Повторимо, що всі букви, коли ми пишемо в прописах, мають верхнє, середнє і нижнє з'єднання. Вони поєднуються одне з одним. Зверніть увагу на те, які літери поєднуються середнім з'єднанням, які верхнім, які нижнім. Тобто до цих літер ми можемо поєднати тільки вгорі з'єднання, да? Саме до цих букв. Якщо нам треба доєднати до літери А, О, Е, тоді це середнє з'єднання. До них, якщо ми доєднуємо, тоді середнє, а після них то вже, дивлячись, яка буква буде після. Але до цих букв, з цими буквами поєднання буде середнє. Далі нижнє з'єднання буває у букв Л, М, Я і Г. Рухаємось далі. Сядьте, будь ласка, правильно, візьміть ручку, так як ми завжди правильно тримаємо трьома пальчиками, і зробимо з вами пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівонькою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Перейдемо до роботи в нашій хмаринці. І ще раз зверніть увагу на те, як пишеться літера «Р» маленька. Пряма похила лінія і ось такий гачок вгорі і внизу заокруглюємо.
Що намальовано це? Прапор. Відшукайте те, що у вас виділено блакитним кольором. Давайте наведемо ці елементи. Так. І так. Дивіться, яка літера у нас вийшла. Літера Р, так, тому що літера Р є у слові прапор. Навіть дві. Зробимо вгорі елементи безвідривно. Пропишемо, пропишемо обережно і охайно і донизу пряму. Пропишемо обережно, діти, охайно, охайно. Стежте за тим, щоб ви не виходили за межі блакитної лінії. Пропишіть інші елементи на другому рядочку. Нижче ви бачите елементи, з яких складається літера Р. Це лінія, яка заокруглена вгорі і внизу, коротка лінія, яка заокруглена вгорі і внизу, гачок такий ось подвійний. Так, і ще пряма похила лінія довга, без заокруглень. Перейдемо до роботи у робочий рядок, але перед цим зробіть обов'язково пальчикову гімнастику і прописуємо елементи тут. Прописуємо до середини строки. Спочатку ось цей елемент, наш гачок прописуємо. А тепер пряму похилу ведемо від верхньої лінії основного рядочка до міжрядкової лінії. Опускаємось і завершуємо. Почали, завершили, почали, завершили. І таким чином до кінця рядочка пропрацюйте. На наступному рядочку напишіть букву Р. Весь рядок букви Р. Поставте відео на паузу і допишіть до кінця рядочка. Зверніть увагу на те, як правильно писати поєднання між Р і літерою И. Дивіться, ми отут не кидаємо наш гачок, а ведемо до верху, щоб написати тепер И. І ще раз Р, И, Р, У, Р. Доверху теж ведемо кінець гачка і потім поєднуємо з літерою У. РО має середнє з'єднання, але не забуваємо, що коли ми якусь букву приєднуємо до О, отак, ми начебто закидуємо елемент ось так. Р, О, Ря. Нижнє з'єднання, не забувайте. Так. Зробіть маленьку руханку для ваших оченят і для пальчиків. Так, стежимо за метеликом.
Молодці, малята, продовжуємо. Допоможемо павучку дібратися до павутинки. А тепер пропоную курочці допомогти знайти черв'ячка.
Молодці. Рухаємось далі. Пропишемо з вами ім'я Іра. Зверніть увагу, ім'я пишеться з великої літери І. І. Ми писали вже з вами І велику. Потім напишемо поєднання. Дивіться, від І виростає ось така ніжка. Потім прописуємо букву Р. І ось так поєднуємо з літерою А.
Іра. Запишемо ура. Знак оклика, бачите, ура! Пишемо букву У. Так. У. Потім виростає ніжка у букви У. Пишемо Р. А. У Іри Ара. Ара – це папуга. Зробіть звуковий аналіз слова папуга. П, А, голосний у нас буде потім П, У, Г, А. Зараз я проставлю голосні, а ви собі зробіть звуковий аналіз самостійно. Папуга. Яку літеру ми навчились писати на уроці, діти? Маленьку літеру Р. І ще раз пропишіть її в повітрі. Маленьку літеру Р. Виберіть, будь ласка, те зернятко, яке ви покладете собі в рюкзачок. Якщо вам було дуже просто і ви впорались з усіма завданнями на відмінно, як ви вважаєте, то покладіть перше зернятко. Якщо вам було цікаво, ви теж зробили всі завдання, покладіть друге зернятко. А якщо вам нічого не зрозуміло, тоді напишіть в коментарях цифру 3, що вам не зрозуміло нічого. Я буду знати, що вам потрібна допомога. До нових зустрічей! Чекаю на ваші роботи, діти. Всього доброго!